Багато років тому Бог сказав мені, сину, подивися на своє життя. Благодать тече у сферах, про які ти не турбуєшся. Бачиш усі сфери, про які ти не хвилюєшся, сповнені благодаті, забезпечені. А саме в тих сферах, про які ти турбуєшся, є нестача. Продовжується негаразди боротьба. Що таке безтурботне життя? Джозеф Принц, безтурботне життя робить нас вільними, здоровими. Та щасливими. Як цього досягти? Потрібно лише одне відпустити. Я навчу вас, як відпускати згідно з вченням Ісуса. Саме відпустити? Так, це все. Усі книжки про боротьбу зі стресом, хвилюваннями та тривогами. Це допоміжні ресурси для досягнення цієї мети. Передумова цієї книги полягає в тому, що забезпечення вже вивільнене з небес. Тобто Бог не починає нас забезпечувати, коли ми молимося. Бо коли Ісус помер на Христі, небесний запас для забезпечення усіх наших потреб вже був вивільнений. Це Божа справедливість. Ми стали праведними, бо кров Ісуса нас викупила. Амінь. Отже, якщо Бог вже вивільнив для мене своє забезпечення. То скажіть мені, чому я його не отримую? Чому я не бачу, як воно проявляється у моєму житті? Подивимося на те, що Ісус. Казав у нагірні проповіді: не турбуйтеся про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що задягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіла. Далі він каже: погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клоні. Та проте ваш небесний отець їх годує. Чи ж ви небагато вартніші за них? Ісус каже, що ми цінніші за птахів. Якщо Бог годує птахів, наскільки більше він піклується про нас, погляньте на польові лівеї, як зростають вони. Добре? А як вони зростають? Зверніть увагу на те, як вони ростуть, як ви зростаєте духовно, як зростає ваше здоров'я. Раніше Ісус каже, що не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Життя цінніше, ніж їжа, чи не так? а тіло цінніше ніж одяг. Що має на увазі Господь, кажучи такі очевидні речі, коли життя не більше, ніж їжа, коли це життя жалюгідне, яке тіло не краще за одяг? Хворе тіло. Тобто Ісус відкриває нам секрет якісного життя та здорового тіла. Єдине, що нам потрібно зробити, щоб досягти цього, це відпустити. Не хвилюйся про своє життя. Звісно, це суперечить усій філософії цього світу, яка постійно каже: не стій, просто так, роби щось. Але Божий шлях каже: стій спокійно, і побачиш спасіння Господнє. Так і що далі? Отже, це суперечить тому, до чого ми звикли. Зазвичай ми записуємо усе, що маємо зробити: сім кроків, вісім кроків, певне положення тіла та дихальні вправи, але є щось більше за це. Небесна порада, єдине, що ви можете зробити, вона заснована лише на одній істині, яка полягає в тому, що треба відпустити, і саме це нам найважче зробити. Ти цитував нагірну проповідь, в якій Ісус каже: не турбуйтеся. Тобто наші хвилювання блокують Божі благословення, Його забезпечення. Ісус каже: погляньте на польові лівеї, як зростають вони. Далі він каже, що вони не працюють. Мислення світу каже, що наполегливо працюючи, ми зростаємо. Але Ісус каже, погляньте на польові лілеї, як зростають вони не працюючи. А я вам кажу, що і сам Соломон. У всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. Соломон був найбагатшою людиною в історії. Сказано якщо Бог задягає польові лілеї, які сьогодні є, а завтра будуть вкинуті у піч, то наскільки краще він задягне вас. Тому не турбуйтеся. Інакше кажучи, якщо ми відмовимося від занепокоєння та переймання стосовно свого життя, Бог задягне нас у прекрасне тіло, здорове і красиве, краще ніж польові лілії, що є красивішими за Соломона в усій його славі. Хвилювання заважає отримати Боже постачання багато років тому. Я отримав видіння від Господа, я дуже обережно ставлюся до видінь, бо цим часто зловживають. Але цього разу я отримав внутрішнє видіння від Господа, яке пізніше було підтверджено у четвертому розділі книги Захарії. Я побачив золоті трубки, що йшли з неба на вірян. Через одну трубку виливалося зцілення через іншу фінансова мудрість, можливості, дари виховання і так далі. Усіляке забезпечення з небес я бачу золоті трубки, що подають золоту олію на всіх нас. Пізніше я побачив у книзі Захарії, що такі трубки існують, про них написано. Але в той момент, коли ми починаємо турбуватися про певну сферу нашого життя, ми обмежуємо це забезпечення, зупиняємо цей потік. Бог вивільнив своє забезпечення для нас. Його благословення доступні постійно. Вони течуть з небес до кожного вірянина. Але турбуючись про певну сферу свого життя, ми блокуємо цей потік Божого забезпечення. Багато років тому Бог сказав мені, сину, подивися на своє життя. Благодать тече у сферах, про які ти не турбуєшся. Бачиш усі сфери, про які ти не хвилюєшся, сповнені благодаті, забезпечені. А саме в тих сферах, про які ти турбуєшся. Є нестача. продовжується негаразда й боротьба. Тоді Бог нагадав мені, як багато років тому, коли я був підлітком. Я знаю, що зараз виглядаю не набагато дорослішим. Ми маємо молитися за це. Пам'ятаю, як тоді в мене залишилося останні 10 доларів, і я дізнався, що в мого старшого брата виникли фінансові потреби. Тож без його відома я дістав свої останні 10 доларів і поклав їх в його гаманець. Я не сказав брату. І чомусь так сталося, що саме в цей день прийшло забезпечення. Мене запросили на обід. Я рано почав розуміти, що не потрібно турбуватися про гроші. Це одна зі сфер, в яких я не борюся. Я пастор, і ми звели будівлю, яка коштує понад 400 мільйонів доларів. США зараз вона повністю виплачена. Слава Богу. Я ніколи не турбувався про гроші, і вони є як для мого особистого життя. Так і для служіння, але є інші сфери, які мене хвилюють. Я знаю, що деякі люди турбуються про гроші і борються у цій сфері. Благодать тече у безтурботних сферах вашого життя.